Тут завжди гамірно, світло і затишно. Тут панує справжня казкова атмосфера, і тут справді вірять у дива. Просто тут живуть чарівники, актори театру «Вернісаж». Такі різні за віком, характером, звичками. Але разом вони невтомно працюють, щоб на сцені тривало життя, а в житті тривали чудеса.
Життя – театр, а ми всі в нім актори. Якщо перефразувати відомий вислів Шекспіра, то отримаємо театр життя для нас, акторів. І дійсно, театр «Вернісаж» для нас, вернісажиків, став нашим життям, нашою другою домівкою, а викладачі – нашими другими батьками. Особисто мені подобається атмосфера в нашому колективі. Світла, тепла, добра, радісна. І саме цим ми ділимося з нашими глядачами. Багато разів після виступу ми чули фразу «Дякуємо, ви нам сьогодні подарували свято». Тому для мене вернісаж – це свято. Свято світла, тепла, добра і радості.
Театр «Вернісаж» – сенс мого життя. В цьому колективі я почуваю себе як вдома.
Ми – «Вернісаж», юні таланти, об'єднані великою любов'ю до театру. Щасливі бути разом однією творчою родиною, жити мистецтвом і відображати багатогранність життя на маленькому майданчику чудес, назва якого – сцена. А ще
Театр – це дім. Дім, де тебе вчать, де тебе люблять і завжди чекають. Вернісаж – це про талант, це про любов, це про колектив, який за весь час став родиною. Родиною, в якій тебе підтримують, родиною, в якій тобі дають руку, коли тобі важко йти самому. Тут тепло, тут затишно, тут завжди сонячно. Я люблю Вернісаж, а він любить мене і завжди чекає.
Театр – це справа, де добро завжди перемагає зло.
Театр – це чарівний світ, де казка стає реальністю. Тут все чудово: жести, маски, костюми, музика, гра. Тут оживають наші казки, а з ними світлий світ добра.
наш Вернісаж – це про неймовірне поєднання шаленої енергетики творчості, захвату від своєї справи, дивовижної таємничості світу сцени, загадковості тиші за лаштунками та чарівності світла софітів. Здається, саме тут і є портал у світ казки.
Театр – це моя любов. Тут гарні друзі. Я їх дуже люблю.
Коли я прийшов до театру, то я думав, що буду гратися.
Але Вернісаж навчив мене працювати. Як це класно бути найкращим.
Вернісаж це класно! Вернісаж це круто!
Ми не просто генеруємо різні сюжети, образи, історії, відпрацьовуємо епізоди та ролі. Ми оживляємо на сцені інший світ, наповнюємо його звуками та барвами, серцебиттям. І тоді уявне стає реальністю, а нереальне – дійсним.
Для мене Вернісаж – це велика родина, це місце щастя, радості та свята. Це моє, ось тут.
Для мене театр – це як рідний дім, в якому я почуваюся захищеною і потрібною, а наш колектив – це справжня театральна родина. Ми завжди підтримуємо один одного і переживаємо всі емоції разом, чи то хороші, чи то погані. Театр для мене – це все моє маленьке життя. Я завжди прокидаюся і засинаю з думками про театр, про наш колектив, нашого педагога.
Це ось таке щастя.
Ми разом вже декілька років. І за весь цей час кожен з вернісажу зрозумів, куди і навіщо потрапив, переступивши поріг свого театру. А ще зрозумів, на сцені потрібно не лише бути, на сцені потрібно жити. До мурашок по тілу, до сліз, до переможних вигуків, що зривають твій голос, до шаленого бажання кричати на весь світ про щастя бути на сцені. І тоді відчуваєш, як театр перетворюється у сенс твого життя. Ось така незаперечна метаморфоза. Так-так, перевірено, по собі знаю.
Мені важко уявити своє життя без нашого театру «Вернісаж». Він став для мене рідним. Я вдячна своїм батькам, які завжди підтримують мене і поділяють мою любов до театру. Також я вдячна нашим викладачам за їх терпіння та майстерність. Дякуючи їм, ми стали іншими, стали справжніми акторами. У нас було багато поїздок по Україні, були виступи на сценах у різних містах, навіть перед відомими акторами. І це було неймовірно. Дякую тобі, мій любий Вернісаж. Впевнена, що скоро після нашої перемоги над ворогом ми зможемо відновити наші гастролі. Зірка нашого вернісажу буде сяяти вічно.
Вернісаж для мене – це не просто слово, це неймовірні яскраві емоції, спілкування, друзі, натхнення, настрій, захоплення, щастя, радість, азарт, костюми, казка, оплески та прихильники. А ще завжди неповторність та життя. І я щаслива, що є учасником театру «Вернісаж».
Наш колектив дуже дружній. Для мене театр – це спілкування, це так класно, сцена, музика, танці, все вкупі. Я обожнюю наш дитячий театр естради «Вернісаж».
"Вернісаж" – це про мрії, які збуваються. Обличчя його юних акторів ви ще обов'язково побачите згодом, у майбутньому, і пізнаєте їх на телеекрані як відомих акторів чи режисерів. Вони точно знають, що їхні мрії мають збутися, адже театр – це те, що ніколи не проходить і не залишає тебе. І поки театр живе в тобі, ти маєш продовжитися у ньому.
В майбутньому я хочу стати артисткою. Якби ви знали, як це круто стояти на сцені, чути оплески від глядачів, дарувати їм своє серце, свою душу, дарувати їм сльози і радість. Театр для мене – це магія.
Коли для мене вперше відкрилися двері вернісажу, я не знала, що він стане моїм домом, що колектив стане сім'єю, а рід занять майбутньою професією. У нас було багато виступів, багато поїздок, які запам'яталися назавжди. Вони вчили нас чомусь новому, змушували працювати над собою і впевнено йти вперед до нових вершин. Зараз, через війну, ми не маємо можливості подорожувати містами України, як раніше. Та я вірю, що найцікавіше ще попереду. Після перемоги ми обов'язково поїдемо в тур Україною і зарядимо всіх енергією, як робили це завжди. Тож, Вернісаж, у нас все вийде, не зупиняємося і йдемо вперед!
За календарем березень дві тисячі двадцять третього. Більше року ми живемо та працюємо в іншому, особливому, небезпечному режимі. Життя начебто на паузі, та творчість зупинятися не може. Ми продовжуємо творити і наповнювати життя світлом добра. І для нас далі буде. Обов'язково буде.